Підготовка до адвокатського іспиту. Сімейне право, четвертий блок питань, в якому буде розглянуто питання усиновлення, питання недійсності усиновлення, а також питання опіки та піклування над дітьми. Отже, питання усиновлення, поняття, порядок оформлення усиновлення. Відповідно до статті 207 чітко передбачено, що усиновленням є прийняття усиновлювачем у свою сім'ю особи на правах дочки чи сина, що здійснене на підставі рішення суду. В даній статті є виключення і ссылка на статтю 282 Сімейного кодексу, в якій чітко зазначено, що усиновлення громадянином України дитини, яка є громадянином України, але проживає за межами України, здійснюється в консульській установі або дипломатичному представництві України. Тобто це єдиний випадок, коли усиновлення здійснюється не на підставі рішення суду. Розглянемо питання, хто може бути усиновлений, які особи можуть бути усиновлені. Відповідно до статей 208, 209, 210 чітко передбачено, що усиновленою може бути дитина, тобто особа до досягнення повноліття. Це в нас передбачено статтею 208. Цією ж статтею передбачено, що у виняткових випадках суд може постановити рішення про усиновлення повнолітньої особи, яка не має матері, батька або була позбавлена їхнього піклування. Також, відповідно до статті 209, передбачено, що усиновленою може бути дитина, покинута в пологовому будинку, іншому закладі охорони здоров'я або яку відмовилися забирати. В даному випадку усиновлена така дитина може бути тільки після досягнення неї двохмісячного віку. Також, відповідно до статті 209 передбачено, що усиновленою може бути дитина, яку було підкинуто чи знайдено. В даному випадку теж повинен бути витриманий двохмісячний термін з часу її знайдення. Окремо розглядається питання щодо усиновлення братів та сестер. Цьому питанню присвячена стаття 210 Сімейного кодексу, яка наголошує, що якщо на обліку для усиновлення перебувають рідні брати та сестри, вони не можуть бути роз'єднані при усиновленні. Виключення є випадки, коли це безпосередньо йде на користь даної дитини.
Розглянемо питання осіб, які можуть бути усиновлювачами. Відповідно до статті 211 Сімейного кодексу чітко передбачено, що усиновлювачем дитини може бути повнолітня дієздатна особа, яка не менш як на 15 років старша за дитину. Якщо ж усиновлюється повнолітня особа, то цей вік збільшується до 18 років. Усиновлювачами можуть бути подружжя. Усиновлювачами можуть бути також особи, що проживають однією сім'єю. Зокрема, це своєрідне виключення для усиновлення, яке передбачено статтею 211 Сімейного кодексу. Якщо ж дитина має лише матір або лише батька, то другою особою, яка усиновлює дану дитину, повинна бути особа, яка обов'язково перебуває з чоловіком чи з жінкою цими в шлюбі. Якщо ж вони проживають однією сім'єю, це теж є виключенням для постановки рішення про усиновлення ними дитини. Розглянемо питання, які особи не можуть бути усиновлювачами. Відповідно до норм статті 212 Сімейного кодексу чітко вказано, що не можуть бути усиновлювачами особи, які обмежені у дієздатності, визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав, якщо ці права не були поновлені, були усиновлювачами дитини, але були позбавлені цього права, тобто їхнє усиновлення було скасовано за їхньої вини. Перебувають на обліку або лікуванні у психоневрологічному чи наркологічному диспансері, зловживають спиртними напоями, не мають постійного місця проживання і постійного заробітку, страдають на хвороби, які відповідно до переліку Міністерства охорони здоров'я не надають їм право на усиновлення. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які можуть бути усиновлені, передані під опіку, піклування чи на виховання в сім'ю громадян, перебувають на обліку у обласних або міських державних адміністраціях. В даних установах також перебувають на обліку особи, які бажають усиновити дитину. Розглянемо необхідні умови для усиновлення. Одне із головних умов – це згода батьків на усиновлення дитини. Відповідно до статті 217 передбачено, усиновлення дитини здійснюється за вільною згодою її батьків. Звертаю увагу, що така згода повинна засвідчуватися нотаріально.
В даній статті також передбачено, що якщо мати чи батько дитини є неповнолітніми, крім їхньої згоди на усиновлення потрібна згода їхніх батьків. Статтею 219 чітко передбачено підстави, коли згоди батьків на усиновлення дитини не потрібно. Це, зокрема, випадки, якщо батьки невідомі, визнані безвісно відсутніми, визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав щодо дитини, яка усиновлюється. Друга підстава – це безпосередня згода дитини на усиновлення. Але ця згода надається дитиною, яка безпосередньо може за своїм віком розуміти, що здійснюється, а також не має фізичних і психічних вад і теж усвідомлює безпосередньо, що вона буде усиновлена. Відповідно до статті 218 передбачено, усиновлення провадиться без згоди дитини, якщо вона у зв'язку з віком або станом здоров'я не усвідомлює факту усиновлення. Також згода дитини на усиновлення не потрібна, якщо вона проживає в сім'ї усиновлювачів і вважає їх своїми батьками. Ще один момент, який є істотним, це згода опікуна, піклувальника на усиновлення дитини, тобто у випадку, коли над дитиною встановлена опіка чи піклування. Законодавець статті 221 закріпив, що якщо опікун або піклувальник не надає згоди на усиновлення, то таку згоду може дати орган опіки і піклування. Також потрібна згода закладу охорони здоров'я або навчального закладу на усиновлення дитини, тобто закладів, де перебуває дитина. Процедура усиновлення регулюється статтею 251-255 Цивільно-процесуального кодексу. Відповідно до цих статей визначена підсудність справ, тобто підсудність розгляду заяв про усиновлення. Це, зокрема, за місцем проживання дитини, тобто подається заява до суду за місцем проживання дитини. Статтею 252 визначено зміст заяви. Звертаю увагу, що крім основних істотних умов, які вказуються в заяві, це найменування суду, ім'я по батькові, прізвище усиновлювача, усиновленої дитини. Зазначається, що в заяві про усиновлення дитини може також міститися клопотання про зміну прізвища, ім'я по батькові дитини, дати її народження, місця народження дитини, про запис заявника матір'ю або батьком дитини.
Ще раз звертаю увагу, що у процесі усиновлювання можуть бути виконані спеціальні дії, спрямовані на збереження таємниці усиновлення. Зокрема, розгляд заяви про усиновлення може бути в закритому судовому засіданні, і, як уже зазначалося, зразу в заяві про усиновлення може бути надано клопотання про заміну прізвища, ім'я по батькові дитини, дати народження дитини, зокрема, дата народження не може бути зміщена більше, ніж на півроку, місце народження дитини, а також здійснення запис заявника матір'ю або батьком дитини. Звертаю увагу, що за розголошення таємниці усиновлення передбачено кримінальну відповідальність, зокрема статтею 168 Кримінального кодексу України. Особа, яка була усиновлена, має право після досягнення нею 14 років на одержання інформації щодо свого усиновлення. Це передбачено, зокрема, статтею 226 Сімейного кодексу. Також законодавцем в статті 227 передбачено право на приховання факту усиновлення від дитини, яка усиновлена. Зокрема, передбачено, що усиновлювач має право приховувати факт усиновлення від дитини, яка їм усиновлена, і вимагати нерозголошення цієї інформації особами, яким стало відомо про неї, як до, так і після досягнення дитиною повноліття. Звертаю увагу, що з моменту усиновлення виникають взаємні особисті немайнові та майнові права і обов'язки між особою, яка усиновлена, та усиновлювачем і його родичами за походженням. Це в нас передбачено статтею 232 Сімейного кодексу. Але існують так звані неповне усиновлення. Це безпосередньо відноситься до того, якщо усиновлена особа була усиновлена тільки чоловіком або дружиною її рідної матері або батька. Розглянемо також коротко питання усиновлення дітей громадян України іноземними громадянами. Джерелами регулювання цього питання є як акти внутрішнього законодавства, зокрема статті 283-287 Сімейного кодексу, стаття 69 Закону України про міжнародне приватне право 2005 року, про затвердження порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей, затверджено постанову Кабінету міністрів від 2008 року, і також міжнародними актами, ратифікованими Україною, зокрема Декларація прав дитини 59-го року, Конвенція про права дитини 89-го року, Декларація про соціальні та правові принципи стосовно захисту благополуччя дітей, особливо при передачі на виховання та їх усиновленні на національному і міжнародному рівнях 1986 року. Звертаю увагу, що головний момент, який безпосередньо розглядається при усиновленні дітей, наших українських дітей іноземцями, це те безпосередньо, що така дитина повинна бути не менше як один рік на обліку в урядовому органі державного управління з усиновлення та захисту прав дитини знаходитись. Тобто тільки після року знаходження на обліку може розглядатися питання щодо усиновлення такої дитини іноземцем. Прийнявши доручення на ведення справи про усиновлення, адвокат має уважно вивчити умови життя і виховання дитини, взаємовідносини між нею та потенційними усиновлювачами. На стадії підготовки справи про усиновлення до розгляду в суді адвокат має допомогти своєму клієнтові заявникові зібрати передбачені законодавством України документи, а також обов'язково перевірити, чи було запитано думку дитини. При веденні справи про усиновлення адвокат надає суду докази того, що саме його довіритель може створити дитині кращі умови для життя та виховання. У разі відмови суду в усиновленні дитини заявником адвокат може написати апеляційну скаргу. Питання: недійсність усиновлення, відміна усиновлення, правові наслідки цих дій. Недійсність усиновлення – це наслідок недотримання вимог закону при постановленні судом рішення про усиновлення. Підставою для цього може бути відсутність згоди рідних батьків, батька дитини, згоди дитини, подання фіктивних документів, а також фіктивність усиновлення. Ці норми передбачені статтею 236 Сімейного кодексу. Усиновлення визнається недійсним не шляхом скасування рішення суду, яким усиновлення було здійснене, а в спеціальному судовому порядку. Відповідно до норм статті 237 передбачено, що усиновлення, визнане недійсним, анулюється з моменту його здійснення. Також є такий правовий момент, як скасування усиновлення. Це результат невиконання усиновлювачем своїх батьківських обов'язків. Підставою для цього може бути жорстке поводження з дитиною, аморальна поведінка, яка може справити негативний вплив на духовний розвиток дитини, тривале спільне непроживання з дитиною та інші обставини, які засвідчують невідповідність усиновлення інтересам усиновленої особи або усиновлювача.
Усиновлення може бути скасоване за рішенням суду і за відсутності у діях усиновлювача протиправної поведінки. Зокрема, відповідно до статті 238 передбачено, що усиновлення може бути скасоване за рішенням суду, якщо, по-перше, воно суперечить інтересам дитини, не забезпечує їй сімейного виховання; по-друге, дитина страждає недоумством чи на психічну чи іншу тяжку невиліковну хворобу, про що усиновлювач не знав і не міг знати на час усиновлення; по-третє, між усиновлювачем і дитиною склалися, незалежно від волі усиновлювача, стосунки, які роблять неможливим їхнє спільне проживання і виконання усиновлювачем своїх батьківських обов'язків. Справи про скасування усиновлення, як і справи про визнання усиновлення недійсним, вирішуються в порядку позовного провадження з обов'язковою участю органу опіки і піклування. Це передбачено статтею 19 Сімейного кодексу. Законодавство не встановлює строку позовної давності для вимог про скасування усиновлення. Скасування усиновлення не допускається відповідно до статті 238 після досягнення дитиною повноліття. Але також законодавець закріпив в даній статті винятки. Виняток можливий лише у тому разі, якщо протиправна поведінка усиновленого або усиновлювача загрожує життю, здоров'ю усиновлювача, усиновленого чи інших членів сім'ї. А також якщо відносини між усиновленим і усиновлювачем не склалися. Рішення суду про скасування усиновлення не має зворотньої сили і з моменту набрання чинності припиняє на майбутнє права та обов'язки, що виникли у зв'язку з усиновленням між дитиною та усиновлювачем і його родичами. Дитина може бути передана за бажанням батьків або інших родичів їм, якщо це неможливо органові опіки і піклування, це передбачено статтею 239 Сімейного кодексу. Якщо усиновлення скасовано на тій підставі, що воно суперечить інтересам дитини, не забезпечує їй сімейного виховання і після скасування усиновлення дитина не повертається батькам, то за нею зберігається право на проживання у житловому приміщенні, в якому вона проживала після усиновлення. У разі скасування усиновлення деякі права усиновленої дитини та обов'язки усиновлювача можуть бути збережені за рішенням суду. Зокрема, це може бути збережене право на прізвище, яке дитина отримала при усиновленні, а також безпосередньо покладання на усиновлювача аліментних зобов'язань. Після набрання чинності рішенням суду про скасування усиновлення, як і після набрання чинності рішенням суду про визнання усиновлення недійсним, суд у місячний строк зобов'язаний надіслати копію рішення державному органу реєстрації актів цивільного стану за місцем реєстрації народження дитини, який на підставі рішення суду про скасування усиновлення або визнання його недійсним вносить відповідні зміни до актів запису про народження дитини.
Звертаю увагу, що відповідно до статті 242 Сімейного кодексу альтернативою скасування усиновлення є позбавлення усиновлювача батьківських прав. Відповідно до статті 240 Сімейного кодексу передбачено особи, які мають право на звернення до суду з позовом про скасування усиновлення або визнання його недійсним. Зокрема, це батьки дитини, усиновлювач, опікун, піклувальник, орган опіки і піклування, прокурор, а також усиновлена дитина, яка досягла 14 років.